Вітання усім! Якщо ви вже використовуєте тепловізори або вагаєтесь, які обрати, ви точно знаєте, наскільки важливо обрати правильну модель. Сьогодні ми розглянемо HikMicro F H двадцять п'ять. Тепловізор, який точно заслуговує на вашу увагу, якщо ви шукаєте потужний, точний і багатофункціональний пристрій. У цьому огляді ми детально розберемо його технічні характеристики, особливості та порівняємо з іншими моделями на ринку, щоб ви могли зробити правильний вибір. Ви на каналі Zelen Store. Погнали! Давайте розпочнемо з того, що таке HikMicro F H двадцять п'ять. Це сучасний тепловізор, розроблений для тих, хто потребує професійного інструменту для нічного спостереження. Завдяки своїй якості, дизайну та можливостям цей пристрій стане чудовим помічником для полювання, нагляду за територією, пошукових робіт та навіть для охорони чи військових. І неважливо, чи знаходитесь ви у лісі, на відкритій місцевості або навіть у міських умовах. F H двадцять п'ять допоможе вам побачити навіть найдрібніші деталі. Переходимо до основного і найцікавішого – технічні характеристики цієї моделі. Тепловізор має цілу низку чудових характеристик, які роблять його ідеальним вибором для різних завдань. Розпочнемо з роздільної здатності сенсора, а це триста вісімдесят чотири на двісті вісімдесят вісім пікселів. Він гарантує високу чіткість зображення, що дозволяє вам побачити дрібні деталі, такі як рухливі тварини або люди в темряві. В порівнянні з іншими моделями на ринку, така роздільна здатність дозволяє забезпечити чудову деталізацію без розмиття. Частота оновлення п'ятдесят герц, а отже зображення на екрані буде оновлюватись п'ятдесят разів на секунду. І ви будете бачити абсолютно плавну картинку, навіть якщо об'єкти швидко рухаються. Для тих, хто часто працює з рухливими цілями, це просто необхідно. Оптичне збільшення два з половиною ікс з можливістю цифрового збільшення до десяти ікс. Це дозволяє вам чітко розглядати об'єкти навіть на відстані більше ніж тисяча метрів. Якщо ви полюєте чи проводите спостереження на великих відстанях, така здатність до збільшення просто незамінна. З таким тепловізором ви можете виявити теплові сигнали людей, тварин або інших об'єктів на відстані майже два кілометри, адже діапазон роботи до тисяча вісімсот метрів. Це чудово для спостереження за великими територіями. Багатьох цікавить час роботи від батареї. Дана модель працює до восьми годин без підзарядки. Використовувати його можна цілий день або ніч, адже літіонна батарея забезпечує стабільну роботу навіть при низьких температурах. Що цікаво, тут є ай пі шістдесят сім захист від води та пилу. З ним тепловізор не боїться дощу, снігу чи пилу, тому ви можете бути впевнені в його надійності за будь-яких погодних умов. Це важливо, коли ви використовуєте його на природі, де умови можуть змінюватися дуже швидко. Що ще цікавого пропонує дана модель?
Тут інтуїтивно зрозумілий інтерфейс і дуже зручний у використанні. На екрані ви можете легко налаштувати різні режими роботи, такі як налаштування контрасту або яскравості, в залежності від ваших потреб. Для тих, хто не любить витрачати багато часу на налаштування, це величезний плюс. Ви можете підключити тепловізор до смартфона чи планшета, щоб зручно переглядати і зберігати зображення або відео. Адже тут є Wi-Fi з'єднання. Сам тепловізор важить всього триста сорок грамів, тому навіть тривалий час тримати його в руках буде комфортно. Це особливо важливо для людей, які планують довго працювати з пристроєм. І, звісно, режими температури. Ви можете вибрати між різними режимами перегляду, такими як людина, тварина, будівля і навіть автомобіль. Це дає змогу адаптуватися до будь-якої ситуації. Ми також проаналізували відгуки людей, які вже обрали дану модель тепловізора. І в більшості з них відзначають високу якість зображення навіть у найскладніших умовах. Наприклад, на відгуках часто зустрічаються згадки, що HikMicro F H двадцять п'ять чудово працює навіть при поганій видимості. Наприклад, в дощ або в туман. А це ж головне. Також багато користувачів відзначає, що цей тепловізор є зручним в експлуатації. Він доволі простий у налаштуванні і використанні, навіть якщо ви не маєте великого досвіду з такими пристроями. Інтерфейс зрозумілий, а всі функції доступні буквально в кілька кліків. І, звісно, величезним плюсом є діапазон виявлення. Власники тепловізора стверджують, що можна спостерігати за об'єктами на відстані мінімум тисяча п'ятсот метрів, що є важливою перевагою. Кому цей тепловізор підійде ідеально? Найперше, це незамінний інструмент для полювання вночі. З ним ви можете виявити навіть найменші рухи на відстані до двох кілометрів. Спостереження за тваринами в природному середовищі забезпечено. Також його обирають рятувальники, які працюють в складних умовах, де звичайне бачення не допомагає. Охорона використовує HikMicro для спостереження за великими територіями, для виявлення потенційних загроз. HikMicro F H двадцять п'ять – це дійсно потужний та універсальний тепловізор, який поєднує в собі високу якість зображення, довгу автономність, водонепроникність та зручність у використанні. Це один із найкращих варіантів для тих, хто шукає надійний тепловізор для полювання, спостереження, охорони чи рятувальних операцій. Він точно не підведе вас, навіть якщо умови будуть досить складними. Якщо ви хочете мати в руках надійний потужний інструмент для спостереження в темряві, обирайте HikMicro F H двадцять п'ять. Не забудьте підписатися на канал і залишити коментар, якщо виникли питання або хочете поділитися своїм досвідом. Побачимось!